Доброго дня, шановні колеги. Проводимо комісію по земельних питаннях нинішньої сесії. Порядок денний вам розданий. Згідно порядку денного буде доповідати двох спеціалістів. З 3 по 7 питання буде доповідати Гандзюк Тетяна Володимирівна.
Голова Василівна,
Згідно порядку денного з 8 по 20 питання буде доповідати Якута Віталій Федорович, а друге питання, та перше та друге питання буде доповідати начальник юридичного відділу Дацюк Яна і секретар сільської ради Семикопенко Оксана Василівна. Давайте тоді згідно плану перше питання Дацюк Яна.
Добрий день. У мене питання про надання дозволу на передачу в оренду комунального майна через аукціон. Звернулася адміністрація комунального підприємства «Мирогощанський», який просить надати дозвіл на передачу в оренду через аукціон нежитлове приміщення, що перебуває на балансі комунального підприємства «Мирогощанський», розташоване за адресою село Мирогоща Друга, вулиця Миру, 96Б, загальною площею 16,1 метра квадратних для розміщення об'єкту надання перукарських послуг. Визначити балансоутримувача приміщення комунальне підприємство «Мирогощанське» щодо забезпечення підготовки та оприлюднення інформації для проведення аукціону через електронну систему «Прозоро продажі». Чи, можливо, є якісь питання по цьому?
Це що, їхня контора? Чи що це таке, так?
Так, Приміщення.
Оце їхнє, так?
Так, вони хочуть здати через аукціон в оренду.
А самі де будуть? Чи не?
Ні, там є.
А, є. Ну, як є місце, то чого, звичайно. Як
Прошу проголосувати, якщо немає питань, підтримуємо.
Да, підтримуємо.
Одноголосно. Все. Дякую.
Дякую вам.
Далі доповідає секретар сільської ради Семикопенко Оксана Василівна згідно другого питання.
Пропонується вашій увазі проект рішення про затвердження плану роботи Мирогощанської сільської ради на 2025 рік. Даний проект рішення був опублікований на сайті, ви з ним ознайомилися. Сам план роботи Мирогощанської сільської ради складається з питань, що пропонуються на розгляд на пленарних засіданнях сесії сільської ради на цілий рік, також організаційне забезпечення діяльності сільської ради та взаємодія з територіальною громадою.
Прошу вас надати дозвіл на винесення на сесію цього проекту рішення, дозволити сільському голові та постійним комісіям ради при необхідності вносити зміни та доповнення до плану роботи. З метою забезпечення виконання плану роботи секретарю сільської ради ознайомити з даним рішенням відповідальних осіб за підготовку заходу і виконавчому комітету Мокрощанської сільської ради, головам постійних комісій сільської ради та виконавчому апарату сільської ради забезпечити виконання даного плану. Контроль за виконання даного рішення покласти на всі наші три постійно діючі комісії. З питань бюджету, з питань регулювання земельних відносин і з питань освіти, культури, охорони здоров'я.
Є питання?
Ну, по кожному пункту плану, не знаю, може, на сесії якось чи.
То ми вже, я думаю, детальніше більш на сесії розглянемо, вже будуть всі депутати.
Я ознайомлений.
Прошу.
Все, є запитання? Нема. Нема. Прошу підтримати. Далі з третього по сьоме. Дякую, Оксана Василівна.
Можна?
Добре.
Доброго дня.
Добрий день.
Про затвердження технічної документації звернулися громадяни села Липа Перета Євгенія Максимівна та Присяжнюк Богдана Володимирівна, яка просить затвердити технічну документацію і передати їй у власність земельну ділянку для обслуговування жилого будинку. Прошу вас погодити дане питання.
Погодити.
Приймаємо пакетом, так?
Так.
Опейда Євгенія Євгенівна, жителька СМТ Оржів, вулиця Центральна, просить затвердити технічну документацію по спадковості батька в селі Мирогоща по вулиці Травнева, 38. Прошу вашого погодження передати земельну ділянку у власність. Вас Валентина Артемівна просить затвердити технічну документацію у селі Мирогоща Друга, вулиця Набережна, 43, і просить передати земельну ділянку у власність. Передаємо, так?
Так.
Так, ТОВ «Метагро» просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення під польовими дорогами загальною площею 05452 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Мирогощанської сільської ради. Просить передати земельну ділянку в оренду терміном на 7 років з нормативно-грошової оцінки 113 тисяч 363,51 при В умові, що передаємо під 12% із річною оплатою 1603,62. Передаємо. Згідно з 12%. Так?
Як і всім.
Шевчук Людмила Іванівна, жителька села Костянець, просить затвердити технічну документацію з подальшою передачею у власність земельної ділянки для обслуговування жилого будинку в селі Костянець, вулиця Лесі Українки, 52. Погоджуємо?
Погоджуємо.
Дякую, у мене все.
Дякую, пане Якута Віталій Федорович.
Так.
Два того питання, то можна комплексом.
Да. Заява Семенюк Олександр Степанович, житель села Нараї, вулиця Сковороди, просить затвердити технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та передати у власність земельну ділянку площею 0,25 га.
Ви знаєте, хто сіє жито? Я сіяв, але вже не сію. Бабушка насіння. Коледж студентам Що
Воловник Любов Михайлівна, жителька села Острів, вулиця Набережна, просить затвердити технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку та передати в приватну власність земельну ділянку.
У мене це сільське і гібридне, але років назад не знаю, яка соя.
Прокопчук Людмила Леонівна, жителька села Острів, вулиця Сагайдачна, просить передати в приватну власність земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площею 0,25. Марчук Валентина Петрівна, жителька села Княгине, вулиця Незалежності, просить передати в приватну власність земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площею 0,25. Куш Валентина Дмитрівна, провулок Шкільний, село Княгине, просить передати в приватну власність земельну ділянку площею 0,25 для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, успадкувала житловий будинок від батьків. Ганчук Світлана Миколаївна, жителька села Білобережжя, вулиця Миру, просить передати в приватну власність земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площею 0,25. Карпюк Меланія Лук'янівна, жителька міста Рівне, вулиця Князя Острозького, просить передати в приватну власність земельну ділянку площею 0,25 га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Білобережжя по вулиці Зелена. Далі Смочик Дмитро Васильович, село Нараїв, та Романовська Катерина Васильівна, село Острів, просить передати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в масиві 40, ділянка 1 для ведення особистого селянського господарства. Переписали документ, переписали пая із матері своєї на двох. Якута Віталій Михайлович, село Княгине, вулиця Незалежності, просить затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства із земель КСП «Перемога».
Лух Павло Юрійович, село Травневе, просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки на земельну частку пай, переписав пая із діда. Лух Роман Юрійович, село Травневе, просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації на земельну частку пай в селі Заруддя. Переписав земельну частку пай із батька. Також необхідно нам включити до переліку земельних ділянок продажу права оренди на земельних торгах земельні ділянки площею 02031, 14094, 101 і 099. Дві останні ділянки — це господарський двір села Острів, ця під Листвином одна і одна в Острові земельна ділянка. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності шляхом продажу права оренди на земельних торгах аукціоні для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площею 8 гектарів, що передається в оренду терміном на 7 років у розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки, що становить 20 тисяч 620 гривень, 88 копійок в рік. І виставити дану земельну ділянку на аукціон на Прозоро. У мене все, дякую.
То це де, Острів чи де?
А в Острові оце, де Ревюк живе, да?
А, ну, ну.
І туди той випас, там же ніхто ж нічого не...
Я забув, це, ну, добре.
То там дві корови і одна коза пасеться, то вже його. Все.
Все, колеги, дякую за увагу.